Ми юний прикордонник, і у нас гран-прі!
Я Тисячна Марина, і в мене супер гран-прі.
Луцик Іван, інструментальний жанр, цимбали, володар гран-прі конкурсу в Греції.
Я Марк Самарський. У мене перше місце. Ура!
Я Ксенія Царенова, я лауреат першої премії.
Я Михайлюк Анна. Я зайняла перше місце за естрадний вокал і перше місце за танець. У мене дві перемоги. Я Настя Катеринич. Я лауреат першої премії. Ура!
Я Андрусь Олександра, і саме пісня «Персефона» допомогла мені зайняти перше місце.
Я Барбуляк Марія, і я зайняла перше місце.
Я Муляр Олександра стала лауреатом першої премії. В цьому мені допомогла пісня «Заспівай мій соловейко».
Лауреатом першої премії у номінації «Естрадний вокал» став і Дмитро Вербич. Таку кількість перемог вокальний ансамбль «Юний прикордонник» Могилів-Подільської мистецької школи привіз із сонячного узбережжя Егейського моря з Греції, з міжнародного двотурового фестивалю конкурсу мистецтв «Україна і світ». Своїми надзвичайними виступами дівчата й хлопчаки змогли вразити не лише рідну країну, а і Європу. Керівник юного прикордонника Алла Домітраш ділиться, що колектив постійно гастролює, побували в багатьох країнах зарубіжжя, а от Грецію для себе відкрили вперше. Хоча поїздку планували заздалегідь, однак перепоною стало повномасштабне вторгнення російських військ, і задум довелося відкласти до кращих часів. Цьогоріч творчий візит до країни героїв і богів таки вдався, і дуже успішно, чому передувала кропітка підготовка як вихованців і їх викладачів, так і батьків дітей.
Ми були і в Болгарії, і в Словаччині, і в Польщі, і в Румунії. А Греція ще нас не чула і не бачила, <laughs> тому ми вирішили поїхати в Грецію. Поїхав не весь склад ансамблю, в ансамблі «Юний прикордонник» 18 дітей. Поїхали ті дітки, у кого була бронь. Репертуар ми готували під час тривог, скажімо так, і в бомбосховищі співали, і в класі, і вдома, і коли була дистанційна навчання, ми теж співали. Дітки, які були за кордоном цей рік, Вербич Дмитро в Словаччині, Катерина Анастасія в Польщі. Ми з ними займалися дистанційно, в телефонному режимі, вчили репертуар. І десь за тиждень діти приїхали сюди до нас в місто, ми з ними вже наживо <laughs> поспілкувались, поспівали. Ну і так ми вирішили їхати. Виконували пісні українською мовою, Настя співала у нас і польською мовою. Ансамбль виконував дві пісні «Ой, заграй дударику» і «Ми ростем». «Ми ростем» – це пісня патріотична, слова її написані 100 років тому назад, а музику написав сучасний український композитор. І тому ми так взяли цю пісню в репертуар і вирішили її там виконати, щоб нас почули.
Сам конкурс проходив в місті Катерині на березі Егейського моря. Море гарне, тепле. Скажімо так, у нас був один повний конкурсний день, а також у нас було 2 дні. Ми їздили на острів Скіакос і була подорож до Олімпу. Дітям було цікаво побачити це все. Приймали участь діти з Греції і з України, Миколаївська, Одеська, Чернівецька, Івано-Франківська, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька область були діти. Да, десь понад 500 учасників було. Були діти з Салоніки, з Греції і з Афін, столиці. Дуже було приємно чути дівчинку, якій 6 років вона співала «Ой у лузі червона калина» грецькою мовою. Да, наша пісня стала символом, скажімо, і полюбили, ну, в різних країнах, перекладають. І я знаю, що є і молдовською мовою співають, і польською, і, ну, от вже і грецькою ми слухали.
Незважаючи на хвилювання та втому, на гарячі подихи грецького літа та манливі бризи Егейського моря, учасники юного прикордонника виступили надчудово. Кожен в своїй номінації взяв призові місця. Знову наші знайшли чим здивувати глядача та вразити українсько-європейське журі.
Важко було, бо хвилювалися, діти переживали, чомусь плакали, <laughs> підтримали один одного. Коли вже відбувалось нагородження, і ти сидиш, і там третє місця нас нема, друге місця нас нема, перші місця, о, пішли наші перші місця, юний прикордонник гран-прі. Ведуча каже, ну, зараз сама головна нагорода абсолютного переможця конкурсу. У нас одна Марина залишилась без нагороди. Ми всі сиділи, переживали. Тут назвали Тисячна Марина, абсолютний переможець конкурсу «Україна і світ» в Греції. У Марини був грошовий приз, крім кубка, медалі і диплома. Марина виконала дві пісні «Києве мій» і «Гуцулка Ксеня». Під час виконання «Києве мій» україно-грецьке журі аплодувало стоячи. Ми дійсно були дуже <laughs> схвильовані і раділи, і діти підходили з інших міст, вітали Марину, вітали всіх діток. Наші діти запам'ятались, тому що ми ж співаємо в костюмах, а коли на морі зустрічаються діти, підходять і: «О, це ти там співав, о, класно, класно, молодець».
Щось пробудили всередині греків звуки та коливання цимбал. Дистанційний виступ вихованця Могилів-Подільської мистецької школи Івана Луцика став родзинкою конкурсу фестивалю. Цимбали в його руках прозвучали гучно та оригінально, за що хлопець отримав відзнаку Гран-прі.
Це наш випускник, він в цьому році випустився.
Викладач Думитраш Сергій Георгійович, концертмейстер Червонюк Аліна Віталіївна. І Ваня приймав участь дистанційно. Ми відсилали відео за місяць. Це конкурс двотуровий, тобто були ще відбіркові перші тури. І Ваня теж зайняв гран-прі, що було дуже приємно, тому що інструменталісти були і ансамбль гітаристів, і скрипалів, і ансамбль синтезаторів був, везли діти з собою синтезатори, скрипалі, приймали участь як сольно. Але цимбали – це такий інструмент, який зараз дуже стає популярним в Україні, і було приємно почути слова вдячності і враження журі від гри Вані на цимбалах, що це рідкісний інструмент, на жаль, <laughs> мало у нас, скажімо, таких можливостей. От Ваня отримав гран-прі.
Щаслива поїздка до Греції стала для ансамблю «Юний прикордонник» не лише новим досвідом, а й поштовхом працювати ще краще.
Наживо, коли співаєш, і спілкування з іншими дітьми, і діти дивляться на інших дітей, воно настільки десь стимулює і підтримує в бажанні, що треба рости, треба розвиватися, треба приймати участь. Ну, ось так, така у нас щаслива, весела подорож.
За дні перебування в Греції наші зірочки не лише гідно представили Україну, зокрема Могилів-Подільську громаду, на міжнародному рівні, а й дізналися безліч нового, познайомилися із побутом та звичаями країни, почерпнули для себе чогось корисного. А головне, ще більше здружились і отримали безліч позитивних емоцій.
Я побачила Грецію. Ці краєвиди, вони були просто неймовірні. В цій поїздці я набралась дуже багато досвіду. Ми навіть ще більше здружилися з колективом. Було дуже весело. І такі емоції не передати нічим. Особливо перед виходом на сцену ці емоції просто не передати, коли ти боїшся. І також дуже хочу вдячність велику віддати нашому керівнику Алі Семенівні, який нас підтримувала. Ми навіть деякі плакали за сценою, але вона нас завжди підтримала. І завдяки їй ми набралися сил і гарно виступили, дали гарний результат. Вдячна своєму колективу, який також підтримував. Ми в номері сиділи і такі: ой, страшно, страшно, що ж це буде страшно. Але ми зібралися духом і гарно показали себе. Я не думала, що я виступлю прямо аж на супер-гран-прі. Я дивилася на інші номера і чомусь я думала, що я не займу супер-гран-прі. Я собі просто від душі співала. Що вийде, то вийде. А так то я від душі просто співала. Все, що в мене йшло, це в мене з голови. І рухи, і емоції, все те, що я відчувала з душі.
Я просто бігла з тої сцени, падала, летіла за тим гран-прі. Була дуже радість, не знала навіть більше за що. За те, що я зайняла супер гран-прі, чи за те, що в мене вийшло гарно заспівати.
Повернувшись до українського Могилева-Подільського, співуча візитівка громади «Юний прикордонник» мистецької школи вже готує програму на наступні концерти, конкурси, фестивалі. Окремо та ретельно підбирають репертуар до Дня перемоги України, але попри це встигають виступати й на місцевих заходах чи святах. Наразі дивують акапельним виконанням патріотичної пісні, де чується кожна професійно проспівана нотка.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україна, гей, гей, Україна, ла-ла-ла-ла-ла, незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей!